Для нас, якщо так, е, то ну, підтримка в даний момент це саме, і, ну, як, е, ну, що люди не байдуже до цього відносяться. Це саме як, ну, нам саме головне, що, е, ну, щоб це не марно все було. Батько був, він, ми його, то, ну, як він їхав е, на Майдан, то він ж, ну, ми його не могли втримати.
Мгм.
Тобто, ну, ми всі рази його пускали без... А цей раз він сказав, я вирішив, я поїду. Тобто він навіть був готовий пішки йти і не, е, ну, тобто не було важливо, там, як добиратися, він не, не, не хвилювався за це. Ну, поки нас таке не спіткало, е, ну, ніколи не, не розумів, що підтримка просто людина як підходить і, ну, співчуває, що настільки воно трошки як, е, ну, цю біль е, зменшує, що я просто, ну, просто ніколи не стикався. І наскільки нас в село ось приїжджають з різних областей, з других районів, ну, таку, не знаю, куди знають дорогу, що відчувається і дуже велика.
А приїздять і що говорять? Чим допомагають?
Всі, що приїжджають здалеку, то вони громадами своїми, там, якщо з села, там, то пишуть хто, що, що фінансово допомагають. Деякі приїжджають просто як, ну, словом, воно теж, ну, приємно, що, що люди не забувають. Я ж кажу, просто, ну, хто як. Ну, це...
Ну, ви взагалі очікували такої допомоги від людей? Що вони
Ні. Я не, не міг подумати, що таке, ну, стільки людей буде, стільки оце, ну, просто я не, не міг собі як представити, що таке буде. Тобто, що стільки людей буде таке підтримувати, просто. Не. Тяжко, що немає підтримки. Тобто, якщо колись що, я собі поїхав на поле, знаєш, що там батько позвонив, батько десь там казав, якщо він на, на місці, то він там те, що треба, привіз, наприклад. А зараз просто як, ну, що іменно такого, знаєш, ніхто тебе не поправить, десь як, як ну, в такому плані важко.
Тобто розраховуєте лише на своїх?
Ну так, да, тобто всі рішення тепер, якщо я колись міг з ним посовітуватися, він сказав, там, чи так, чи не так, там, то зараз все нам самому вирішити. Всі його задуми, те, що він не встиг, будемо ми тепер родиною, да, робити. Все, що знали, все будемо підтримувати.
Угу.
Так.
Віктор, а ти знаєш, про що батько мріяв?
Дякую вам.
Е, Яка в нього мрія була?
Ой, в нього мрії.
Напевно, щоб е, жили ми в вільній країні. Він е, після подорожі, ну, він е, доки не поїхав в Польщу, він їздив от фермерської, ну, от асоціації фермерів, е, доки він не поїхав, він е, ну, не міг, е, він цього не бачив. А як поїхав, е, він геть поїхав, ну, друга людина. Тобто він побачив цю, ну, цю різницю, каже, що так, що там так живе, ми так. І він не міг це зрозуміти, що така різниця. Я поки сам не поїхав, я ну, просто це побачив, і в нього це було, ну, що змінити. А в першу чергу треба змінити себе і далі ж е, такі зміни, щоб були на краще. Уже відбулися в тому плані, що люди піднялися. Тобто саме більше, що він що в останній момент хотів, це щоб люди піднялися. Просто жалко, ну, шкода, що такою ціною, що стільки людей загинуло, щоб люди, ну, вже осмислили, що дійсно це, це неправильно. Ну, для нього це було саме більше, що це люди, хвиля ця була підняла.